Отож, спочатку про те, що відбувається на Сході. Як напередодні заявив начальник штабу бригади спецпризначення Азов Богдан Кротевич, то по всьому Східному фронту противник перейшов в активні наступальні дії. І він, ну, те, про що я закликаю, що ваша підтримка потрібна українським солдатам, особливо зараз, тому донатьте, донатьте на армію так, як ви можете. За словами Кротевича, окупанти перейшли в наступ від Красногорівки до Водяного, використовуючи велику кількість техніки та піхоти, і безперебійно працює російська авіація. І найгарячіше зараз в районі Авдіївки, як повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов, окупанти намагаються взяти Авдіївку в оточення та спробувати відтягнути українські резерви на цей напрямок, аби послабити дії Сил оборони України. Він зауважив, що окупанти підрозділами трьох мотострілецьких бригад 8-ї загальновійськової армії Росії із вчорашнього дня ведуть активні штурмові дії поблизу населених пунктів Авдіївка, Тоненьке, Кераміка та Первомайське. Взагалі, що ще відомо навколо Авдіївки, що там відбувається? Зокрема, аналітики Deep State проаналізували ситуацію. Ну, на карті завжди можна зайти і подивитися. То в Авдіївці, по-перше, ну, дуже спекотно, ми це вже знаємо. Масовані обстріли з танків, ствольної артилерії та градів тривають від 6 ранку вчорашнього дня. Про це повідомляла місцева влада Авдіївки. Ситуація продовжує бути напруженою. Росіяни, вони не покидають спроб оточити місто, взяти його у кільце під контроль. За старою традицією перед цим вони вирішили повністю знищити усе, що залишилося від міста. Зараз ви побачите відео, в якому стані перебуває зараз Авдіївка. По суті, вони продовжують свою тактику випаленої землі, вони продовжують свою тактику знищення українських міст. Ну, вони стирають з лиця землі. І, до речі, як повідомив мер міста Барабаш в коментарі Радіо Свобода, то під час потужних обстрілів напередодні місцеві мешканці не постраждали, але тому що просто не виходили на вулиці. Так, в Авдіївці вже залишилося небагато людей, які там живуть, але тим не менше евакуація з міста продовжується. Зокрема, він каже, що раніше під час евакуації, ну, десь по 11 людей, хай вони погоджувалися покинути місто, але більшість ті, хто там залишається, вони не хочуть уїжджати. А місцева влада сподівається, що після цієї атаки на Авдіївку містяни все ж таки будуть активніше долучатися до евакуації і будуть виїжджати, тому що там небезпечно залишатися. По суті, місто, ну, його майже немає. Все те ж саме, що росіяни робили із Бахмутом, тепер вони роблять з Авдіївкою. Вони просто знищують. Їм не потрібне місто як місто, як би там вони не кричали, про якісь свої там визволяють там русські землі чи ще щось таке. Вони намагаються знищити українські міста, знищити українців. І, ну, просто щоразу все це доводиться. Доводиться, коли вони атакують, коли вони штурмують, вони зрівнюють з землею просто українські міста. Крім того, це, ну, ті ж самі аналітики Deep State, вони називають вчорашній день для Авдіївки одним із найважчих для українських військ за останній час. Вони, окупанти, спробували атакувати кількома колонами та десантом. Вони використовують, ну, все, що завгодно, там артилерія, авіація, ракети. Колони наступали з Красногорівки, Новоселівки Другої, Водяного, Пісків та Веселого. Зазначають аналітики Deep State, що окупанти могли захопити певні позиції, проте, враховуючи масштабні наступи та кількість задіяного особового складу та техніки, результати наступу для російських військ плачевні. Я буквально перед етером зараз побачила, як вони, самі росіяни в своїх кацапських пабліках описують ситуацію в районі Авдіївки, кажуть, що все це відбувається в межах роботи російських військ і в цілях так званої СВО, як вони її називають. І, мовляв, типу, вони обережно оптимістичні. Так росіяни повідомляють зі свого боку. Насправді вони там багато втрачають. Про це кажуть наші аналітики. І наші війська, вони тримають позиції і вони не дають окупантам. Хоча, ну, ситуацію водночас називають і динамічною через те, що зараз позиції можуть зайняти москалі, за кілька годин ці ж позиції можуть вже перейти під контроль знову українських військових. Ситуація постійно змінюється. І от коли я казала, що вони задіють авіацію, то сили оборони напередодні ввечері знищили російський Су-25 на Авдіївському напрямку. Ну і знову ж таки, як я читала сьогодні кацапські пабліки, то там взагалі-то два літака російських було знищено. Су-25 був один знищений, другий був підбитий. І як визнають самі кацапи, то другий літак, екіпаж там, на жаль, встиг евакуюватися, катапультуватися, але і ще один підбитий винищувач російський, він впав і, ну, він впав. І хай вони впадають якомога більше.
Якщо ми кажемо взагалі про весь фронт, який перебуває в нас, ну, в східній частині країни, то за даними керівника прес-служби Східного угрупування військ Іллі Євлаша, то росіяни поновлюють наступальні дії і на Лимано-Куп'янському напрямку. Вони нарощують інтенсивність обстрілів і завдають авіаударів, акцентують увагу біля населених пунктів Іванівка та Синьківка на Харківщині, а також біля Макіївки на Донеччині. Вони також намагалися наступати і біля Новоєгорівки, але отримали відсіч. Як каже Євлаш, то протягом певного часу спостерігалося таке собі затишшя з боку росіян, і зараз приблизно десь тиждень вони почали відновлювати свої наступальні дії. Спочатку це були короткі поодинокі випадки, коли здебільшого штурмували загонами «Шторм Z», і зараз вже більш серйозні атаки, за його даними. Основна мета залишається взяття Куп'янська, оскільки там є залізна дорога і це важливий логістичний хаб на цьому напрямку. Тож далі про те, що відбувається на Східному фронті, говоримо із сержантом Збройних сил України Єгор Фірсов з нами на зв'язку. Єгоре, вітаю, слава Україні!
Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я, героям слава.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, ну от ви в зоні відповідальності там на Донецькому напрямку, зокрема, і ну так відносно недалеко Авдіївки. Яка нині там ситуація склалася? Вчора були сильні штурмові дії з боку росіян. В нашому Генштабі це теж визнають і кажуть про те, що ситуація загострилася. Станом на сьогодні що відбувається?
В принципі, що відбувається? Відбувається те, що і відбувалось. Тобто ми відчуваємо, що почались масовані штурмові дії. Для ворога важливо взяти Авдіївку, вже казав про це. А справа в тім, що в Донецьку вони не можуть себе почувати впевнено. Повний вогневий контроль всього периметру Донецька забезпечується саме з Авдіївки або з передмістя Авдіївки. Також, в принципі, якщо ми, навіть коли ми плануємо йти на Донецьк штурмом і атакою, це все буде відбуватись саме з Авдіївки. Тобто ворота на Донецьк, вони саме пролягають ось в цьому Авдіївському перешийку. Ворог це добре розуміє, він не може взяти Авдіївку вже дуже-дуже довго. І я думаю, що він стягнув всі сили, там свої резерви, штурмові групи для того, щоб масово зараз тиснути. Зі зброї, всі види зброї, безпосередньо 1,5 години тому я по стріму бачив вперше я бачив за весь час війни Сонцепьок, ну, сонцепьок я до цього бачив, але два сонцепьоку по стріму, от я цього ніколи не бачив. Тобто це свідчить про серйозність намірів ворога. А зі зброї я ж кажу, що все починаючи з малої авіації, закінчуючи бронетехнікою, закінчуючи тим, що ворог активно застосовує на авіацію, авіаційні бомби, фаби, каби, б'є по Авдіївці, по, в принципі, там всьому периметру в передмісті, Очеретіно, Красногорівка і так далі. Все це свідчить про те, що ситуація дуже серйозна і розпочалась одна з основних битв саме за Авдіївку, яка відбувається зараз.
Чому саме зараз вони почали? Чому це відбувалося не в літній період? Ми спостерігали, що на Лимано-Куп'янському напрямку окупанти, вони там накопичували теж війська, вони починали штурмові дії, потім було певне затища. Зараз і на тому напрямку воно теж загострилося, але при цьому і на Авдіївському напрямку теж пішло загострення. Чому саме зараз, по осені, а не робили вони цього раніше?
Ну, це питання, відверто це питання, і, напевно, на це питання немає ні в кого відповіді, тому що, знаєте, як то кажуть, да, колись там умом Росію не понять, та, і відверто на передовій ти мало задаєш собі такі питання, чому саме зараз і так далі. В тебе є задача, тобі її треба виконати. У нас, наприклад, є задача в нашого підрозділу ударних дронів робити все можливе для того, щоб розбити ворога з нашого флангу, тому що ми дотягуємось дуже добре до їхніх груп піхоти, їхньої техніки, ну, можемо суттєво допомогти і прикрити побратимів. В принципі, зараз до цього ми активно і готуємося і вже виконуємо такі задачі. А ось чому зараз, нехай це відповідають експерти, якщо вони в нас є, <laughs> тому що в мене зараз там невеличка час є на перерву, ось я зараз спілкуюсь з пресою, і до цього там ваша колежанка задавала мені питання і посилалась на експертів, які кажуть, що все в нас нормально, ворога невигідні висоти, невигідні позиції, ми їх трощимо і так далі. Ну, воно трошки, ця риторика така не відповідає дійсності. Звичайно, у нас є перевага, і ми розбили ворога, але не все так, за словами, легко. Вже немає і, напевно, не буде оцих там мобіків, чмобіків, чмоньк якихось. Вони вже закінчились, а ті, хто вижив, став солдатом, став бійцем. Воювати він вміє. Він обстріляний, він з досвідом орк, чи це чи не орк, але він з досвідом. А ось тому все насправді дуже серйозно. Я все до чого кажу, що нам, напевно, як ніколи зараз потрібна оця справжня всенародна підтримка, незважаючи на втому, незважаючи на якісь чвари. Ця підтримка, яка була з перших днів війни, вона зараз нам дуже потрібна, починаючи від волонтерського забезпечення, закінчуючи взагалі просто психологічною підтримкою, коли там десь про тебе дбають, чують, підтримують і так далі, а не просто живуть там своїм якимось там київським чи львівським життям.
Тут я б одразу дала ремарку і для наших глядачів, що просто донатьте на українське військо. От я це закликала на початку етеру, і знову ж таки я нагадую, що зараз на ЗСУ потрібно донатити, і ви, Єгоре, просто це підтверджуєте ще раз. Ви кажете, що підтримка, ну, з неба безпілотниками потрібна, і ви її зараз готуєте таке забезпечення. От можете більш детально про роль безпілотників під час таких штурмових дій з боку Росії, які безпілотники допомагають знищувати військо? От, можливо, більш детально про ось ці FPV-дрони, наскільки вони стають у нагоді в таких атаках на нашого ворога.
Угу. БПЛА поступово стає ключовим, я не знаю, не те, що родом військ, ключовим напрямком, тому що зараз під нього прив'язано все. Прив'язана артилерія і точність їхніх вражень, прив'язаний, якщо взагалі враження відбулось, то підтвердження цього враження, прив'язані штурмовики, тому що саме БПЛА сигналізує їм, якщо пішов ворожий штурм. Тобто БПЛА супер і дуже-дуже важливий напрям зараз. Значить, що стосується ударних дронів, я вимушений запитати, чи чуєте ви мене, чи ні?
Так, я вас чую.
Угу. Значить, щодо ударних дронів. Ударні дрони, особливо FPV-дрони, стають також основним видом зброї зараз, тому що саме вони викурюють, в прямому сенсі слова, викурюють ворога з його позицій. Тому що саме FPV-дроном можна завдати такого ефективного враження, залізти туди ось саме вхід бліндажа і термобаричний заряд, якщо ворога не знищить, то точно або контузить, або заставить його просто втікати. Я бачив, як ворог витримує там мінометні обстріли, але відверто ще ніколи не бачив, коли ворог витримує обстріли термобаричними зарядами дрона камікадзе.
Ось тому роль дронів, ну, вона зараз просто ключова, вона скрізь. А щоб просто мати обізнаність, що відбувається на фронті, не, ну, іншого варіанту, як підняти дрон і подивитись все своїми очами, немає. Неможливо працювати з міномета там, чи з артилерії, чи з танка, також без коригування дрону. Неможливо працювати ну, на FPV-дроні, навіть краще працювати там з Мавіком, який тебе коригує, коректує, який підтверджує твоє враження. Ось тому, ну, це ключова історія. Я не можу сказати, що там це прям війна дронів, тому що хлопці все ж таки сидять під землею, і сидять люди, і воюють люди, а не дрони. А ось є певні такі категорії, як мужність, вони енергія, енергетика, все це нікуди не дівається. Але питання дронів зараз ключове. І ось в мене, наприклад, одні з моїх задач – це забезпечення, навчання і планування операцій. І щодо забезпечення, звичайно, нам хотілося б більше, тому що якщо ми розуміємо, що в нашому резерві є багато дронів, ми почуваємо себе більш впевнено. Якщо ми розуміємо, що там якісь проблеми, нюанси і так далі, ну, впевненості такої немає. Більше того, щоб щодо, знаєте, як один генерал якийсь сказав, що війна в першу чергу це логістика, логістика і ще раз логістика. Що це означає? Що щоб ставити задачу воїну і вимагати її виконання, треба всім забезпечити, всім максимально, щоб боєць був, починаючи від навчання, закінчуючи засобами враження, щоб він володів ними. Якщо цього немає, то тоді починаються проблеми. Ось нам би хотілося більше дронів. Чим більше в них нас буде, тим більше ми будемо завдавати вражень ворогу. І плюс до того хочу наостанок сказати, наші звіти якраз, це оця інвестиція, донат, інвестиція в перемогу. А наші звіти якраз вони там десь не на папірцях, не в якихось там бумажках. Наші звіти, найкращі відеозвіти, де палає техніка, бліндаж, найкраща бавовна, тому, знову ж таки, не забувайте донати, для нас це як, ну, коротше, це зараз суперважливо.
Це і збереження життя наших воїнів насправді. Ну, тобто, ну, ми маємо бути об'єднані як ніколи. Знаєте, я наостанок хочу вас ще запитати, все ж таки повертаючись до штурмових дій росіян зараз по Східному фронту, які в них є там, чи є в них якісь перспективи для того, щоб зайняти якісь позиції, для того, щоб окупувати більше українських земель, тому що і в Генштабі зараз підтверджують і те, що ситуація вона динамічна, десь якісь позиції вони можуть займати, можуть з них виходити. Яка реальна ситуація і, ну, наскільки потужно ми відбиваємо їхні атаки?
Дивіться, поки ми відбиваємо їхні атаки досить потужно. Більше того, усі минулі 1,5 роки і майже 10 років війни Авдіївка завжди тримала атаки достойно, як ви бачите по карті. Значить, обороною Авдіївки займається досвідчений дуже офіцер, не буду називати прізвище, скажу, що він герой України. А ось і задача, ну, в принципі, всіх війська, скажімо так, нашого по цьому напрямку, розбити ворога. Тобто не просто втримати, не просто там зберегти позиції, а розбити ворога, щоб у ворога була демотивація суттєва і завдати удару у відповідь суттєвого. Тому задача стоїть така. І все для того, щоб зберегти Авдіївку, а ось починаючи від стрілкової зброї, закінчуючи хаймарсами, гаубицями, там, трьома сокирами, дронами, в принципі, все більш-менш є. Звичайно, не вистачає в повітрі до домінації, взагалі хоча б паритету, тому що, ну, ворог має певні переваги в повітрі, але зараз більш-менш все є, тому, ну, від себе будемо робити все залежне, щоб зберегти позиції і не віддати ворогу нічого.
Єгоре, я дякую вам. В першу чергу дякую вам за вашу роботу, те, що ви робите, і ви бороните наші землі, ви їх звільняєте. Ну, ми тут в тилу максимально намагаємося робити, ну, я принаймні можу казати за нас, і ми займаємося теж і допомагаємо армії, тому, любі глядачі, будь ласка, задонатьте на українське військо. Єгоре, дякую, бережіть себе, будь ласка, передавайте вітання всім вашим побратимам від нашого проєкту, тому що ми хочемо, щоб кожен із вас, всі повернулися додому і в незалежну вільну Україну. Дякую вам.
Обов'язково.